Настала чарівна мить. Надзвичайно багата, чарівна, прекрасна природа Чернігівщини. Вона завжди захоплювала і хвилювала людей. Мабуть, найбільшу насолоду і радість викликає спілкування з природою. Але, на жаль, ми інколи забуваємо, хто ми є в цьому світі, забуваємо про найсвятіше в нашому житті. І часто бачимо жахливе поводження з природою, і тоді серце, здається, кричить. Сьогодні ми відкриваємо фотовиставку саме небайдужої людини, закоханої в рідний край, фотохудожника, ветерана праці, учасника бойових дій, конструктора-технолога, винахідника та раціоналізатора, чудової людини Олексія Тихоновича Гузя. Олексій Тихонович народився в селі Синявка Менського району Чернігівської області у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. З дитинства захоплювався малюванням, мріяв про фотоапарат, якого батько обіцяв подарувати. Але жахлива війна зруйнувала не тільки мрії, а й саме життя. Батько загинув на війні. Разом з матір'ю пережили два тяжкі роки німецької окупації. Після звільнення Чернігівщини від загарбників Олексій працював в паровозному депо місто Щорс. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік після закінчення Ленінградського військово-морського училища служив на кораблях Чорноморського флоту. В Чернігів Олексій Тихонович разом з сім'єю приїхав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Працював токарем. п'ятдесят четвертому. п'ятдесят четвертому. Працював токарем на заводі «Жовтневий молот». Далі, після закінчення Ленінградського станково-будівельного технікуму, працював конструктором-технологом. Далі була робота на інструментальному заводі, на заводі автодеталей, де пропрацював п'ятнадцять років, спочатку начальником технологічного бюро інструментального цеху, а далі начальником бюро технології, винахідництва, раціоналізації нової техніки та технічної інформації.
Для сім'ї Олексій Тихонович за своїм проєктом побудував дім. До речі, ми привозили картини з цього дому, чудовий дім. Посадив сад, про що мріє кожен, мабуть, із нас, особливо чоловік. А для відпочинку сімейного зробив моторну гідрореактивну лодку, на якій разом з дружиною, донькою, сином плавали по Десні. Тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році здійснилась давня мрія фотохудожника. Він купив свій перший фотоапарат «Москва два». І от з того часу п'ятдесят п'ять років Олексій Тихонович не розлучається з фотоапаратом. Його роботи, як ви бачите, дуже загадкові, казкові, легкі, дуже теплі, красиві. Відчувається, що автор закоханий в рідний край. І сьогодні, відкриваючи виставку, я хочу сказати величезне вам спасибі від нашого, від колективу бібліотеки. Наші колеги вчора ходили і тільки ми чули: ох, ах, ой, дивися, це ще краще. Від нашого відділу мистецтв, від всіх ваших от зараз гостей. І сказати спасибі велике за те, що ви нам даєте такі хвилини, ну, я не знаю, спілкування з красою, прям немає слів і у мене за це спілкування з красою. І подарувати вам квіти. Перш за все, побажати здоров'я і ще більше гарних робіт. Так що спасибі вам. Давайте я вас поцілую. Все.
Спасибо большое.
У нас прийшло дуже багато гостей, ви бачите, і фотографів. Я хочу надати слово Миколі Дульцеву. Будь ласка, фотографу нашому.
Мне очень приятно, что такой активный участник Черниговского народного областного фотоклуба Чернигов открывает сегодня свою первую персональную выставку. Да, Алексей Тихонович?
Да.
Вы знаете, меня очень поразила его скромность этого человека, такая необычная, такая чистота, порядочность, его такое ощущение, как он каждую рамочку своими руками делает, вставляет, понимаете, он с такой любовью относится к каждой фотографии, которую он снимает, потом оформляет ее. И до того приятно с этим человеком дело иметь, что поучиться молодым у него очень стоит многому и многому. И вот это именно, Алексей Тихонович, я вам желаю доброго здоровья, творческих успехов, так держите дальше.
Спасибо. Спасибо.
Мы будем сохранить наши.
Спасибо вам большое, что вы меня так тепло встретили, поддерживаете.
Вы наш, да, вы наш любимый фотограф.
Спасибо.
Счастливо, да.
Большое вам спасибо.
Був присутній Семен Миколайович Недашковський. Немає його тут? Є. Ой, спасибі.
Где?
Це член нашого клубу «Світ прекрасний». Дуже гарна людина, самодіяльний художник, член Деснянської палітри самодіяльних художників Семен Миколайович. І, до речі, він один із перших відкрив для нас такого гарного чоловіка і фотохудожника.
Это точно.
Конечно, было очень приятно увидеть такие красивые фотографии. И я сказал Алексею Тихоновичу, что тебе обязательно надо показать все это нашим любителям, потому что в Чернигове у нас очень много замечательных фотохудожников, в том числе и ты. Так вот, тебя не одна выставка, а, например, Кошман Виктор, ну, допустим, Шайгородский, все выставляются. И он молодец, постарался. И спасибо за такую чудесную природу. У, у него везде вода, потому что у него отдых связан с, с лодкой, с Днепром, вот нашей рекой. И таким образом спасибо Алексею Тихоновичу за его чудесные фотографии, которые знакомят нас, какая хорошая природа у нас на Черниговщине. Дай Бог здоровья и всего хорошего.
Спасибо, Семен Николаевич. А вам спасибо за то, что я здесь. Это ваша заслуга.
Да, ну,
Да-да.
Я хочу надати слово нашому члену клубу «Світ прекрасного», дуже гарній жіночці Світлані Сергіївні. Будь ласка.
Полонскому нашего
Мне нужно вам сказать слова, а их нет. Это чудо. Спасибо вам большое. Здоровья, счастья и творческих успехов и ныне, и присно, и во веки веков.
Спасибо, спасибо.
Спасибо, Світлана Сергіївна.
Очень большое спасибо.
У нас присутній голова ветеранської організації заводу а, Чернігівські автодеталі Полонський Ілля Васильович, будь ласка.
Илья Васильевич. Это мой фронтовик боевой. Я дитё войны, я с ним не воевал, но на сегодняшний день я опекаюсь за такими людьми.
И когда я впервые к нему зашел в дом и показал он свой альбом, тут только сорок четыре кадра вы видите, а там в альбоме гораздо больше. И такая тонкость, чуткость к нашей природе, к животным, <laughs> и к рыбам, и всем. Я сам из деревни, и он так показывает на своих фотографиях деревню, природу. Я восхищаюсь этим человеком. Он является членом Совета ветеранов Чернигов автодеталь завода, мой боевой помощник. Большое вам спасибо, Алексей Тихонович, за такую чудесную фотопанораму, которую вы показали для нас всех.
Ой, спасибо вам большое, Иван Васильевич. Как вы
А він захоплюється вами, Ілля Васильович. Два дні він про вас тільки говорив. Спасибі вам велике.